І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися ціль,
Ой ти, дівчино, з горіха зерна.
Чом твоє серденько колюче терня,
нині жити, завтра гнити, нині страта, завтра
Чим твоя устенька тиха молитва?
а твоє слово остре, як бритва?
біль, кажуть, що природа мати держить нас,
Чом твої очі сяють тим чаром?
Що то запалює серцем пожаром?
як гіллям те, та в кінці минеться вогонь,
Ох, тії очі темнішії ночі.
Хто в них задивиться і сонця не хоче.
знов до себе відведе.
І чом твій усміх для мене скрута?
Хто ти, човне, що
Серце бентежить, як буря люта.
Ой ти, дівчино, ясная зоре.
шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Ти мої радощі, ти моє горе. Тебе видаючи, любити мушу. Тебе кохаючи, загублю душу.
Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. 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 Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, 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 може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.